І останнє питання щодо зовнішності на сьогодні. Я обрала собі один такий стиль. Хоча я і прикрашаю себе, але я мало користуюсь макіяжем. Наприклад, я не користуюся тональними засобами або ж тушшю для вій. Звичайно, на свята або на побачення я стараюсь цим користуватись, але не щодня. І навіть іноді на побачення я можу прийти ось так, без макіяжу практично. Що ви щодо цього думаєте і взагалі, чи користуєтеся ви макіяжем на кожен день? Рада буду почути ваші коментарі. І закликаю всіх дівчат і жінок не комплексувати із-за своєї зовнішності, відкидати те, що вам нав'язує соціум, або ж такі от рідні і близькі, які не розуміють, що наносять вам шкоду, нав'язуючи комплекси. І, звичайно, я вас дуже люблю.